Вітання з міста найкращих сусідів. Це вертикальна кухня з Оксаною Крецул. Тут буде цікаво і дуже смачно. Пекельна кухня – це не про наш ефір. Коли не знаєш, що приготувати, завжди можна спекти яблучний пиріг. Наш пиріг сьогодні готуємо для найкращих сусідів будівельної компанії «Соціум Девелопер». Яблучний соціум. Яблука не є лідерами серед інших овочів та фруктів за вмістом вітамінів і корисних мікроелементів, але вважаються одними із найбільш універсальних, доступних та дієтичних. Яблучний пиріг класичний, козацький, молодіжний чи домашній, він завжди доступний. Тож гайда готувати разом на вертикальній кухні. Спершу потрібно просіяти борошно, додати масло і перетерти в крихту. Сметану змішати із содою та лимонною кислотою, а коли вона збільшиться в об'ємі, змішати із тістом. Жовтки відділити від білків та збити з цукром до пишної піни і додати в тісто, а білки збити із цукровою пудрою до піків і відкласти в сторону. Деко змастити маслом і притрусити борошном. Більшу частину тіста розподілити по деко, потім викласти нарізані яблука, вкрити збитими білками, а зверху викласти залишки тіста. Випікати при температурі сто вісімдесят градусів сорок п'ять шістдесят хвилин в залежності від духовки. Але скуштую пиріг я трішки пізніше. Разом із сусідами. Тому чекайте нашого наступного відео, в якому ми завітаємо в гості до наших найкращих сусідів.